Доброго дня. Півтора роки минуло з того моменту, як люди вийшли на вулиці, висловлюючи свою підтримку євроінтеграційним процесам в Україні. Мало хто вже згадує ці першопричини, оскільки згодом події переросли в більш бурхливі і більш, більш бурхливу, бурхливу боротьбу за демократичні цінності в цілому. Але першопричину не можна забути, оскільки ми далі продовжуємо говорити про це, і суспільство вимагає цього. Отож, сьогодні з гостями студії говоримо про те, куди ми рухаємося і чи рухаємося ми взагалі. Олександр Хоруженко, редактор сайту Суми Ньюз, Юлія Єлфімова, менеджер проєктів Центру європейських ініціатив, член мережі молодих послів миру Ради Європи, Лариса Кондратенко, координатор Асоціації Євроклубів Сумщини і також представник Центру європейських ініціатив, і Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики. Вітаємо вас у нашій студії. Ну, власне, питання перше і загальне, мабуть, до всіх. Чого вдалося досягти після Революції Гідності, якщо максимально абстрагуватися від, ну, не можна сказати, політичних процесів, от, але в напрямку такої боротьби за європейські цінності, чого вдалося досягти, чого не виходило раніше? Хто готовий відповісти на таке філософське питання?
Дівчата, може.
Ну, філософське питання, так, воно і є, і срок дуже маленький. Можливо, досягли того, що трошки змінилася ментальність і ставлення населення стосовно європейських цінностей і розуміння того, що саме є європейські цінності, і що насправді вони подібні до загальнолюдських цінностей, а не є якимись міфічними. Це, мабуть, най- найсильніший прорив, що стався за цей час.
Я погоджуюсь. Да, якщо раніше думали, що е, от, е, головне, що в європейського було, це євроремонт. Да? От, а інші стандарти, тобто євроремонт – це стандарт в ремонті. То зараз всі розуміють, що, що є якісь європейські стандарти, яких ми маємо дотримуватися. Дотримуємося чи ні, це вже там інше питання, виходить чи ні, це інше питання, але нарешті всі зрозуміли, що є європейські стандарти і шлях в Європу, тобто якщо ми хочемо зайти в Європу, це дотримуватися всіх, всіх їхніх стандартів, освітніх, там, соціальних гарантій. Це і головне, що, ну, от що ще у нас не змінилось, знаєте, там от, у нас закон як дійшло, як повернеш, так і вийшло, там, а у них ще там з Авреліана, там ще з Цицерона, да, там, типа, що закон суровно закон. Ну, от, власне.
Олександре, ви займалися безпосередньо вже таким е, євроінтеграцією, можна сказати, ще до того, як це стало мейнстрімом, і ви були одним із ініціаторів, або навіть одним ініціатором безпосередньо підняття прапору Європейського Союзу ще за, за часів.
Ну, не підняття, введення ініціативи на рів, на рівні Сумської міськради про офіційне використання європейської символіки.
Ага.
Вона в Сумах, слава Богу, зараз використовується. От ми йшли, у вас на фасаді висить європейський український прапор. А ідея в мене виникла ще задовго навіть до Вона виникла під час саміту, який був у грудні, здається, дванадцятого року, а потім у лютому тринадцятого року я був на зустрічі з Штефаном Фюле в Могилянці. І мене тоді шокувало, шокувало. Ми залишились так досить в тісній неформальній обстановці. Під час саміту це Ромпей сказав і Барозо майже в обличчя сказали, що вашому поколінню не грозить європейська інтеграція, все втрачено, і вони такими сумними поїхали. Це був старт того, що я просто вирішив, принаймні на рівні символічної реальності в Сумах змінити. І це вдалося. А те, що змінилося, от відповідаючи на ваше запитання, да нічого не змінилося. Насправді, рік цей показав, що суспільство, суспільство готове виявилося, не, ви, не готова виявилась політична українська еліта до, власне, до самих змін. От, вони думали, якби або це легше буде, або це вийде дешевше і для них без втрат. А виявилось так, що потрібно ризикувати своїми політичними кар'єрами, роблячи зміни в країні. А вони виявилися всі, парламент і президент в тому числі, до цього не готовими. І в результаті виходить зараз так, що, ну, по суті, цей рік пустишкою такою виявився, з пустими обіцянками і з такими, з ризиком зараз втратити майже все, що було здобуто народним повстанням рік тому. От я так скажу.
Пані Лариса, ви працюєте більш з молодим поколінням, з дітьми безпосередньо в рамках діяльності євроклубів. Чи змінилось щось в їх діяльності? Тому що я ще сам за часів там навчання в школі брав участь в таких, скажімо, заходах, і на той момент важко було це зрозуміти. От що змінилось після подій в Україні, як діти на це реагують безпосередньо?
Ви знаєте, ми організація аполітична, арелігіозна, і тому е, як ми працювали, так, так, так.
Але ж всі бачили, що відбувалося, тим не менше.
Дуже складно було працювати на початку, коли починалися ці зміни. Так, спочатку ми ставали національними агентами чомусь. Добре, що це все змінилось і іноземними агентами, так.
Іноземними агентами.
І зараз як працювали, ми так і працюємо. Тобто діти бачать десь попереду, що може ми будемо десь і колись в Європі. Я теж маю надію, що буде так, але чекати дуже довго. Тому так як працювали, так і працюємо, і змін взагалі нема чому, тому що з дві тисячі сьомого року ми працюємо в цьому напрямку, і все у нас дуже добре.
І нічого не заважало, в принципі, так?
Нічого не заважало.
А все-таки, чи посприяла чомусь асоціація та довгоочікувана і така символічна підписання асоціації України з Є С? Чи змінила вона щось взагалі?
Ну, знаєте, як всі ж думають, що от раз підписали, комунізм буде завтра вже. От, він не буде, воно дасть своє там через якийсь час. Да? Так само, як і деякі реформи, не можна сказати, що нічого не пішло. Да? У нас там, можливо, не системно йде, можливо, не так, як потрібно. І, і, і тут я погоджуюсь з Сашею, що дуже довго, що ми хотіли, щоб раз-раз, бистро-бистро, що поїхали, поїхали, а виходить, ну, якось з рипом. Але при тому, що Головний, головна реформа вже відбулась. Ми газ підтягли до євро, <laughs> європейських стандартів і все це побачили, що від, відповідно на рейтингах уряду відобразилось, да, коли отримали платіжки. Але це реформа, яка через три роки дасть результат. То, що всі кинулись утеплять, утепляться, всі кинулись там економить газ. Тобто це не реформа, це реформа. Тобто, коли поставили вчора, реформа – це системна зміна. Да? Коли вчора платили, ну, по суті діла, е, і у тебе однокімнатна квартира, ти платиш, да? І в кого шістсот квадратів, він платить теж по е, половину ціни, а решту доплачує держава, тобто субсидірує. Але фактично, поповнюючи бюджет, ти е, субсидірував шістсот квадратний е, будинок. Да? Там тепер, тепер всі платять. От, якщо у тебе не вистачає на одну кімнату, да, ти береш субсидію. От, але у нього, якщо шістсот тепер квадратів, то, а йому тільки субсидія на сто, а остальне там плати по повній. От, і тому е, ця реформа пройшла. Реформа, реформа, больно ударила, больно, але ж ми казали, що, що будуть шокуючі реформи. От ця реформа відбулася. Вона дасть своє десь через три-п'ять років. І тоді, як, так само, як у Бальцеровича було в Польщі, теж всім зробили сразу так, що очі повилазили. От, потім е, попустило. Тепер так само буде, е, от освітня реформа пішла, пішла. Е, хоча вона ще е, теж там до європейських стандартів далеко, тобто треба робити там кроки, кроки, кроки. По ем ве де пішло щось, ну починається, да, там, типа, теж я проти того, що довго, треба швидко. Треба, треба, щоб парламент працював з утра до ночі, от, і понятно, що не за шість тисяч, платіть їм добре, але заставляйте, давайте щелбани, щоб вони працювали з утра до ночі сутками. От, щоб вони нові закони писали. Треба, щоб Єврокомісія, щоб аналітичні центри підтримувалися, які, власне, і є розробниками законів. Ми от з Сашею перед цим говорили, що дуже мало у нас депутатів, які вміють самі продукувати закони, а в основному вони там, типа, що, нажимай да дуй, е, на кнопку нажать готові, а розробити закон ні, і одиниці таких. От, власне, все залежить зараз від парламента і від швидкої імплементації урядом. Тобто під, підзаконні акти там і поїхали, поїхали, поїхали. І можна зробити. Але спираючись на досвід Європи і на можливості аналітичних інституцій, які у нас вважаються там грантоєдами і чуть ли там не, не, ну, не знаю ким. От, вибачте за сумбур.
Олександр, ви вірите все-таки в те, що зміниться?
Що зміниться?
Ну, от що час треба ще там три-п'ять років відносно того, якщо ви зараз констатуєте, що в принципі не змінилось.
Потрібен не час, потрібні нові люди, які не будуть боятися брати на себе відповідальність. І, і таких людей має бути критична певна кількість. В Грузії це було десять чоловік, потім п'ятдесят чоловік на всю країну. На таку країну, як Україна, потрібно, ну, сто чоловік. Якщо будуть сто чоловік в Україні, які не боятимуться брати відповідальність, тобто знатимуть, що після реформи вони підуть назавжди в політичне небуття, в бізнес, а не в політику, тоді зміни будуть. А до людей в мене претензій немає ніяких. Люди вже десять років доказують, що вони здатні на все абсолютно. Вони здатні згорати, вмирати, здатні голодувати. Вони на все здатні, щоб змінити цю країну. До людей претензій немає. Є претензії, є претензії до політиків, які виявилися, які виявилися брехунами і поки що, поки що не виконують, зрештою, те. Взагалі ж парадокс, що ми наймаємо нанятих менеджерів, це нормальна практика, в принципі, але коли <laughs> серед українських, да, менеджерів там, з бізнесу, не знаю, там, з, з політичного, з громадського сектору, що у нас немає експертів, які здатні провести там реформу поліції, чи там банківської сфери, чи освіти, чи прокуратури. Ну, це дивно, що ми зараз самі, якби, ну, це мені, мені соромно просто, що ми насправді не, не продукуємо, не продукуємо класних менеджерів, які готові будуть зробити реформу від початку і до кінця. Ну це ж класно, це людина зробить якийсь продукт, це буде її додана вартість, вона буде все життя з цим жити, буде себе продавати на міжнародному ринку таких самих послуг. Вона тут зробить кар'єру там, чи політичну, чи ділову. Ну невже нема в Україні таких людей? От мені здається, про це має думати зараз президент і прем'єр. А делегувати відповідальність іноземцям, ну, це трошки не те. Це трошки не те.
Не знаємо, що там все-таки думає президент і наш парламент, але ось...
Та неважливо, щоб ми на виборах дізнаємось, що про них думають люди. На виборах ми все дізнаємось, але щоб не вийшло так, що буде вже втрачений цей час.
Ну, то я буду до того, що дівчата вже займаються якраз таки продукуванням тих людей і менеджерів, які, можливо, рано чи пізно все-таки будуть цим займатися.
Це є Європа, коли середнє, коли дуже сильне громадянське суспільство, коли дуже сильний середній клас, коли всі люди, от, от тут всі, всі ми присутні, більш-менш ми всі з вами незалежні. Да, правильно, ми там живемо з різних джерел, ми можемо говорити, що ми, ну, тобто ми незалежно себе ведемо. От відсоток таких незалежних людей, чим більший буде тут, тим більше європейськими можна вважати українське суспільство. От, от це, можливо, це формула, я не знаю, хто погодиться чи, чи ні, ну для мене це от так поки що і є.
Ну, хотілося б ще зачепити тему, власне, заради якої, яка спонукала на сьогодні тут зустрітися. Це в Сумах розпочалися Дні Європи, по всій Україні вже розпочинаються такі, скажімо, ну, ви, ви, мабуть, детальніше поясните, в чому полягає їхня суть. От, і Центр європейських ініціатив, і багато інших громадських організацій, і також державних структур долучилися до організації цього заходу. Тож питання до вас, дівчата, що таке Дні Європи і в чому вони полягають, скільки триватимуть, що буде?
Ну, по-перше, хотіла сказати, що ми святкуємо Дні Європи в нашому місті з дві тисячі сьомого року. Спочатку, спочатку це було таке невелике свято. Е, якщо сумчани пригадають, е, до нас приїжджали посли. В цьому році ми хотіли зробити таке сімейне свято, яке б було на свіжому повітрі, оточували дерева. І це була така екологічна, приємна подія і свято сімейне. Дні Європи почались, почалися у нас в Україні і в місті Суми з чотирнадцятого травня. Саме сьогодні люди можуть вийти на площу, на центральну нашу площу, побачити різні товари наших хендмейщиків, вони можуть побачити різні цікавинки нашого міста. Не хотілося б все розповідати, хотілося б, щоб люди прийшли і побачили. А саме головна подія у нас буде шістнадцятого травня. Згідно з закону України, третя субота травня в Україні святкуються Дні Європи. Ми кажемо про те, що ми, дійсно, ми кажемо Європа, Європа, Європа. А хто ж ми? Ми саме і є Європа. Ми хотіли би бути в суспільстві Європейського Союзу, тому ми підкреслюємо, що ми, європейці, є і будемо жити в європейській країні Україні. Тому ми запрошуємо всіх шістнадцятого травня приєднатися до святкування. Насамперед хотіла сказати, що буде дуже цікаве дійство проходити на, в сквері Шевченка. Зберуться євроклуби. У нас в Сумах існує двісті двадцять вісім євроклубів. Взагалі, наша мережа саме потужна в Україні. Більше п'ятисот євроклубів існує на Сумської об-, з нашої Сумської області. двадцять вісім євроклубів ми в лютому місяці, місяці пройшло жеребкування. Кожна, кожен із євроклубів дістав країну Європейського Союзу, і вони будуть представляти. Але якщо ми раніше робили палатки, люди ходили, була цікава інформація, в цьому році був змінений формат, і ми хотіли показати дерева. Дерева, кожна школа достала дерево, євроклуб, і це буде символ цієї країни, яка була жеребкування. Саме цікава подія цього саме заходу, цієї акції, те, що євроклуби будуть використовувати вторинне сир'йо. Тобто ми викидаємо дуже багато пляшок, різних якихось дисків, і ось вони будуть дерева прикрашати вторинним сир'йом. Тобто ми можемо...
Тобто суть не просто в хендмейді, в якихось таких тусовках, а більш сакральне щось закладене
Ні, ні.
Змінили формат в тому плані, що, наприклад, в минулих роках це були більш презентації, роздавали різноманітні там handouts з інформацією про країни, які люди брали, викидали.
в захід.
То цього року ми вирішили використовувати саме європейські цінності з точки зору підходу. А це а, а, екологічне, eco-friendly ставлення до природи, використання матеріалів, вторинних матеріалів для прикрашення дерев, тобто так званий upcycle, використовуючи стріт-арт, який люди потім можуть побачити, подивитися, прогулятися сквером. Це один такий момент. Інший момент, у сквері Шевченко також буде відбуватися жива бібліотека. І це теж незвичний формат для нашого місця, міста, бо жива бібліотека, вона промує таку а, річ, як культуру мира. І, ну, на сьогоднішній день це дуже важливо, ну, принаймні ми так вважаємо, і а, важливо порозуміння у суспільстві, саме у місті Суми, встановлення діалогу між представниками верств населення, які є пригніченими у суспільстві, меншістю суспільства і більшістю суспільства. І, ну, це теж напрямок до європейських цінностей. Не розповідати про європейські цінності, а саме йти шляхом європейських цінностей, ну, принаймні, хай то буде трошки розважально, але отримати безпосередній досвід того, як це відбувається.
Ну, то вже говорите, що ви виходите близько восьми років, да, проводите Дні Європи в місті Суми.
З дві тисячі сьомого року.
Це співпадіння, що тільки в цьому році змінюється формат і більш якесь практичне щось з'являється? Чи це такий поштовх суспільства і показник того, що люди готові щось більш корисне зробити, аніж просто взяти листівки?
Завжди було практично у вас чому?
Ви знаєте, взагалі в цьому році, може, скажімо так, легше.
Завжди ви практично було.
Чому? Тому що у нас були дуже цікаві ідеї, але весь час це як свято при Радянському Союзі, що треба, щоб всі були вишколені. Ось зараз прийдуть одні, потім прийдуть другі, а потім робіть, що хочете. Тому я вважаю, що в цьому році нам було краще нашій організації працювати з владою, тобто нас вислухали, нас дослухались, почули нас, і ми робимо те, чим діти, те, що вони хотіли зробити, те вони і роблять. Тому це дуже цікаво.
От одним також з дрібних там проєктів, я не знаю, наскільки вони дотичні до таких європейських цінностей, почали якось прикрашати місто наше, я знаю, може поділитися також.
Так, так, так. Якщо сумчани бачили, ви бачили, мабуть, сходинки. Це теж проєкт нашої організації. Анастасія Мазур займалася цим проєктом. Були розроблені ескізи. І після цього наші сумчани побачили дуже цікаві сходинки. В цьому році теж така буде у нас такий захід. Будуть, ми маємо надію, що будуть розмальовані сходинки біля нашого стадіону юбілейного, парку «Казка» і біля муніципальних галерей. Тобто сумчани можуть долучитися, це буде двадцять четвертого травня, теж це в рамках святкування Днів Європи. Але це не всі заходи. В школах євроклуби проводять різні е, міні-заходи, щоб діти дізналися, що Європейський Союз. От сьогодні ми були на виставці і запропонували людям е, прийняти участь у вікторині. Ну, якщо люди не знають, е, скільки країн, наприклад, у Європейському Союзу, навіть не знають столиці самих великих держав. Тобто наша ідея просування і цінностей, і знань. Хоча у нас дуже багато людей не знають взагалі, що у нас на Україні, так?
Я би, знаєте, що додав? От дуже важливо і дуже е, добре, що зараз адміністрація через конкурс проєктів е, фінансує кілька таких проєктів. От обмінні проєкти. Обмінні проєкти в межах України, да, щоб сумчани з'їздили у Львів, да, студенти побачили Львів, е, повернулися, от, щоб мали уявлення про Україну, що вона одна, але різна. Але ще б краще було, аби у нас були багато, і чим більше, ну, Європа дає на це гроші, але поки що замало. Е, Обмінні, навчальні, в тому числі, і якісь проекти, щоб можна було з'їздити там від тижня до місяця або на півроку, на, на семестр. Да? І е, студент або дитина, там, старшокласник, яка з'їздить хоча б в Польщу, в Чехію, в Словаччину, і вона е, повернеться сюди, вона вже завжди там про руський мір забуде навсігда. Там остануться бабушки, які Європи останні, ні, дідушки бачили на танках, заїжджали туди, да? От в сорок п'ятому або в шістдесят восьмому. Бабушки взагалі ніколи не бачили тої Європи, ну, якщо в плену німців не були. От, а От студенти, вони побачать, от з'їздить в Ростов-на-Дону або от, е, в Белгород, да, а потім з'їздить в Польщу. І все стане ясно.
Ну тоді це до нас. Тоді це до нас. Чому?
Да, да, і
Тому що наша організація має чудову можливість, щоб діти наші приймали участь в тренінгах, семінарах, молодіжних обмінах.
правильно. А, але треба, щоб це, поки що вам на це дає Єврокомісія гроші, але треба, щоб фінансувала це і держава, тому що виховувати молодь краще через відчуття, через емоції. Поїхав, побачив, там, вернувся, і вже ти бачиш той стандарт, до якого ти хочеш підтягнутися.
Вийшов заміж і залишився тут.
Е, ну, це вже гірше.
Олександре, от, ну,
Ну, це теж певного роду інтеграція з Європейським Союзом.
Дні Європи зрозуміло, якби в цілому мета зрозуміла, а системно проводяться якісь заходи, в тому числі держави, яким чином сприяє такому, ну, не нав'язуванню, скажімо, а пропаганді таких європейських цінностей?
Жарт, звичайно. Ну, мені тут більше сподобалась теза про реформу освіти. Справді можна вважати, мабуть, єдиною реформою, яка більш-менш половинчасто, але була зроблена. І от, мені здається, на базі університетів українських от держава через освітні, освітні центри от таку політику і впроваджує. Тому що там е, заведені, насправді, ми і стали частинкою інтегрованої їхніх е, програм розвитку, які Євросоюз фінансує. Дуже багато університетів зараз є, приймають участь в цих рейтингах. Ми займаємо там провідні місця, причому деякі місця дуже шокують там і наших університетів, і в тому числі Сумського.
Сумський державний університет хорошо, да, в цьому плані.
І от саме через це, мені здається, найбільш ефективно і дуже швидко от пішла, скажімо, державна політика по просуванню європейських цінностей, принаймні в цій сфері. Інші сфери, я не знаю. Ну, а все інше фінансується або якимись приватними структурами, або громадськими от, ініціативами, такі, як оце от у дівчат. Я не знаю. Держава, ну, розумієте, держава дуже класно зробила зараз в європейському стилі святкування Дня пам'яті. Дуже класно. Це перший раз, що мені не соромно було. От справді класно, з повагою, і ну, це, ну, це було перфект, ну, супер, перфект просто.
Навіть з точки зору святкування саме пам'яті, а не перемоги над чимось.
Пам'яті, пам'яті цінності, да, бо цінність – це людина, її життя і пам'ять, власне, нащадків, а не там куча металобрухту. А от в іншій сфері, на жаль, я не бачу державних ефективних якихось таких ось.
Навіть, навіть в мистецтві. От нам головне, головне перевернути, от дивіться, у нас от Совок, це от для мене це пісня там «Но только нам нужна одна победа, одна на всех, мы за ценой не постоим».
Або в мистецтві, да.
Да? І Жуков у нас, ну в Росії, у нас, слава Богу, нет, герой, то, що він сказав, солдат не жалеть, баби нових нарожають. І оце от така була цінність і виховувалась. Ну правда ж ми за ціною не постоїмо. Головне, щоб держава. А з іншого боку, от європейські, ну або заокеанські там е, цінності, да, там фільм е, «Спасая рядового Райана», да, що там двох братів убили, один остався у мамки, і вони цілу опергрупу викликають, щоб тільки, тільки щоб його врятувати. У нас та там, типа, ще, і ще й цього грохнуть, там, і по барабану ще.
Віктор Анатолійович, тут просто питання стояло, чи, чи є успішні приклади, де, де держава щось проводить.
Ні, Саша, е, ні, ні, це про те, що, ну, от, е, то есть, якщо по-простому, як ми повинні поміняти ментальність, да?
Я,
Що от була отака ментальність, да, там, солдат не жалеть, а тут жалеть, жалеть. І от зараз навіть е, там, м, здавалося б, е, то есть, самий мудрий командир в тій, в тій же ж самій зоні АТО, да, який в першу чергу, і ми знаємо герої, в тому числі і сумчани, які там прикривали собою солдат і намагались вивести із оточення і все. Тому що вже, принаймні, у нас і армія перебудовується по європейській цінності. Не ура, ура, там шапками закидаємо і солдат не жалеть, а жалі, жаліти й кожного. І оця ментальність якраз, ну, такого підйому волонтерства, ми, хто з нас очікував?
між іншим, я, я ще два слова додам, і це перше святкування, то травень місяць цього року, де видно дуже чітка різниця між цінностями нашими і російськими.
Ми навіть... Да.
От тому що це було єдине свято, не, не свято, єдиний, блін, як це сказати правильно, ну, єдиний такий фетиш, який об'єднував нас, да, от останні там сімдесят років, це перший раз, що ми в абсолютно в інших цивілізаційних форматах навіть відзначили це все.
Да.
Тому що там металобрухт, техніка і ці фейкові ці паради полк героїв, чи як він називався. А в нас це просто пам'ять, це просто... Єдине, що хотілося б, це ще оця європейська тенденція, дуже хотілося б провести справді тих, хто вже не ходить, на візо... на візочках старих ветеранів, які воювали. Щоб не було зневаги до тих, хто не сам не, не пересувається вже. От справді от, віддати їм шану.
Повертаючись ще до питання...
А не танки. Танки це, це не цінність.
Повертаючись ще до питання освіти, ось днями мав розмову з випускницею, безпосередньо одинадцятикласницею, ми, мабуть, з нею знайомі, тому що це не такий частий випадок в місті Суми, от, яка сказала про те, що вона зараз випускається, складає зовнішнє незалежне оцінювання лише для того, щоб оцінити якось свої там сили, і хоче рік поїхати за кордон, там, побути волонтером, подивитися, як живуть люди, допомогти їм чимось і вже свідомо зробити свій вибір і вступити в університет. І, скоріш за все, говорить, що в європейський, оскільки, ну, Україна...
Я навіть знаю, про кого говорите.
Ну, я також думаю, що ми знаємо. От.
Зараз Сум багато навчається і в Чехії, і в Польщі дуже багато людей.
І тут не ідея не про навчання річ.
Тут, тут приклад в тому, що дитина свідомо в сімнадцять років говорить батькам, що я не буду вступати в університет, я їду за кордон, і потім не зрозуміло, що зі мною буде, буду, я вам, але я вам обіцяю, що буду вчитися. Чи будуть далі такі приклади більш поширеними? І наскільки в Україні це реально зараз зробити паузу на рік, на два роки неповнолітній людині і, так сказати, стати на ноги і потім вступити?
Ну, то це реально завдяки, знову ж таки, завдяки тому, що дає Європейська комісія Україні. Це програма Європейська волонтерська служба, за якою ця дівчинка, я так думаю, і поїде, якщо ми кажемо про ту дівчинку.
Це реально, вона відкрита якраз для молоді, починаючи з сімнадцяти років. Єдине, що наскільки соціальна точка зору буде сильною, щоб давити на молодь і слідувати той, тієї стратегії, яку їм з дитинства виховували школа, батьки, що ось так, я закінчив школу, я повинен вступити в вуз відразу, потім я закінчив вуз, я повинен відразу знайти роботу, піти на роботу, відразу я повинен там одружитися.
І не за спеціальністю, як правило.
Чи так? Ну, тобто є оця тенденція, яку будували протягом багатьох років і слідували цієї тенденції. На сьогоднішній день у молоді є вибір, але це питання, наскільки молодь здатна і зможе протистояти от, от тому тиску суспільному.
Ну, тут є дуже важливий момент, якщо ця дівчинка забирається верну-, повернутися на Україну, то дуже складно. Чому? Тому що треба складати іспити і дуже складно на рік вирватися. Але це дуже гарний приклад. Завжди, ну, більшість європейців так і робить, вони після школи хочуть поміркувати, чи дійсно та професія, яку вони оберуть в майбутньому, буде на все життя. А у нас молодь вступила, а потім думає, ні, працювати тут я не буду, ой, це мені не подобається. Людина йде по проєкту і міркує. І вона працює і пробує, чи зможе вона в подальшому цей досвід е, мати в житті взагалі. Тому це дуже-дуже добре.
І університетів в такому класичному розумінні в найближче майбутнє більше не буде. Тобто будуть якісь базові там школи, будинки, але в, в епоху інтернету буде дистанційне навчання домінувати. От буквально вже років чотири-п'ять.
Це якщо комусь потрібні знання, а не диплом. У нас зараз ще йдуть студенти за, за дипломом.
Якщо комусь потрібно, абсолютно. І можна, якщо є мотивація, ти можеш постійно мандрувати, постійно займатися волонтерством і з таким от ноутбуком, і з лептопом паралель, паралельно ходити на пари і здавати іспити. Тому життя дуже швидко змінюється.
Ну, знаєте, який у нас мінус нашої вищої освіти? Якщо за кордоном в країнах Європейського Союзу ти хочеш стати волонтером, то ти можеш взяти перерву на рік і їхати, і бути волонтером. На жаль, у нас в Україні, в наших вузах це неможливо.
Ну, тим не менш, рухаємось в європейському напрямку повільними, але впевненими кроками. Будемо сподіватися, що кроки будуть ширшими і ми будемо прискорюватися. У нас в гостях був Олександр Хоруженко, Юлія, Юлія Єлфімова, Лариса Кондратенко та Віктор Бобиренко. Дякую вам за участь. Залишайтеся в ефірі Сумського обласного телебачення.